Так, от запис пішов, дивимося, дуже чудово, красиво, все у вас. Доброго дня, Олеже Федорович.
Добрий день.
Можна до вас?
Да, будь ласка.
Як все гарно, красиво, екологічно чиста садиба. Олеже Федоровичу, ну ви ж стояли десь в започаткуванні оцієї Менакомунпослуги, Менакомунгоспу і так далі, коли були депутатом міської ради.
Значить, коли я був депутатом міської ради, була створена Менакомунгосп.
Комунгосп, так.
Так, була ініціатива, що Менакомунгосп буде займатися послугами, вивозом сміття по місту. І була пропозиція депутатів, щоб кожен там житель нашого міста платив за сміття, і, ну, щоб зробити чище наше місто. Я як депутат, совість, так сказати, мене не дозволяла, хоча були різні нюанси. Я заключив договір номер 1, у мене був заключений, саме перший.
Самий перший по мені.
Да. Ось я вам показую. Договір номер 1 був заключений з Менакомунгоспом.
Так.
Так?
Так.
Від моєї садиби буквально тут метрів, ну, 30, так, знаходився контейнер. В принципі, тоді дуже проблематично вивозилось сміття. Я на протязі року, заключений договір був у 2012 році, на протязі року, мабуть, навіть більше, може півтора роки, я добросовісно сплачував ці 12 гривень за сміття. Хоча, якщо я раз одніс туди сміття, то це добре. Остальне я складував свій автомобіль і відвозив на городське свалище. Соответственно, не раз латавши шини, да, то есть пробивав колеса, ну я відвозив. Потім, значить, через півтора року контейнер убрали, його з 13-го року там вже не було. Контейнер убрали, так як, ну, хтось там поскаржився, тому що сміття біля контейнера, погано працює Менакомунгосп, не вбирають, і сміття, контейнер убрали. Я звернувся, да, тоді Сидоренко працював, про те, що немає контейнера і нема куди виносити сміття. В той же час Менакомунгосп закрився, да, і відкрилася нова організація Менакомунпослуга.
Так.
Наскільки мені відомо, це не є правонаступник, це зовсім інша
А закрилось, здається, підприємство для того, щоб оформити банкрутство і не платити
борги.
по зобов'язаннях борги.
Так.
І оце дуже важливий момент. Менакомунпослуга не є правонаступником.
Ну, це ви можете звернутися в уставні документи Менакомун.
Ага. Так.
Послуга, нехай нададуть установчі документи і покажуть, якби, чи є вони правонаступники. Коли убрався контейнер, я особисто, як житель, не як депутат, як житель, я звертався <clears throat> до, ну, щоб встановили новий контейнер. Новий контейнер не був встановлений. І нова організація, нова створена Мена Комунпослуга, зі мною договор не заключала. Сидоренко Олександр Олександрович звертався, що треба заключити новий договір. Я новий договір не заключав, тому що мені не було куди виносити сміття. З того періоду я послугами Мена Комунпослуга не користувався. Тобто, якщо я отримую воду, я плачу за воду, якщо я отримую газ, я плачу за газ.
Скільки спожили, стільки оплатили.
Якщо я сміття власним транспортом вивожу на общественне свалище, так, я вважаю, що ну, навіть якщо б там на воротях хтось стояв би, я б заплатив ті кошти, що я завіз там три пакети. Ну, ніхто не стояв, ніхто гроші не собирав. З другої сторони, я працюю з 98-го року, отримую дуже нормальну зарплатню і скільки там приличний відсоток, да, зараз відходить від моєї зарплатні, це в місцевий бюджет, який повинен забезпечувати, наприклад, прибирання біля свого дворища, я сам прибираю, беру перчатки і кожен день, ну, знаєте, етикетки, мусор, все, що бросаю, це убираю. Значить, прошлий місяць за мене прийшов рахунок від Мена Комунпослуга, зауважу, без указання ні прізвища, нічого, такі адреси, за які услуги також не вказано. В сумі 421 гривня.
Отак от.
Я написав заяву, звернувся в Мена Комунпослуга до Небери з питанням, за які послуги наданий мені рахунок. Я договір ніякий не заключав. Я звернувся, щоб мені надали договір, на основанні чого мені виставлений цей рахунок. Це було зареєстровано ось 11.04, місяць назад, до сих пор відповіді мені немає. Так як я депутат, я особисті інтереси не можу, тому що це якби мої особисті інтереси зараз.
Ви депутат міськради?
Районної ради.
Районної.
Районної ради. Але ну, особисті інтереси, це ж особисті.
Угу. Конфлікт інтересів.
Да, конфлікт інтересів я не можу напряму. Я звертаюся як житель. Всі заяви я пишу як житель. Я написав дві заяви. Перша заява: прошу пояснити, за що мені такі послуги, за які. І друга, той же день заява, я надав, що прошу встановити контейнер і заключити за мною договір з цією організацією для вивезення сміття. Контейнер буквально 2-3 дня організував тут жителів, контейнер там біля контори встановили, там, звісно, проблеми будуть з ТОВ «Мена Авангардом», тому що тут територія ТОВ «Мена Авангард», ну то інше питання. На сьогоднішній день ніхто договор зі мною не заключав, ніхто не звертався. І знову ж прийшов новий рахунок із добавленою стоїмостю, ну, вартістю там, за якісь послуги. Ну, от і все.
Такі послуги. Ну, у мене дві асоціації в зв'язку з цим виникає. От цікаво, як ви прокоментуєте. Ну, перша – це пам'ятний з 90-х років рекет, коли приходили і казали «плати, бо ми бандити, ми хочемо отримати гроші». Друга асоціація з даної ситуації пов'язана з таким формулюванням, як отримання неправомірної вигоди. Тобто кошти хочуть отримати за те, що не робили. Що тепер? Судитися з ними чи чекати, поки вони до суду подадуть?
Ну, як житель, поки що я до суду не подаю, я чекав на відповідь, а потім я хочу як депутат зробити депутатське звернення, депутатський запит. По-перше, хочу узнати, які установчі документи в Менакомунпослуга, на основанні чого вони виставляють ці рахунки, і не тільки мені, тут всім жителям, тому що я тоді, як був депутатом районної ради, я всіх загітував, що давайте заплатимо за сміття, сам обманувся, да, русське слово, і всіх піддурив, да, і людям, всім моїм сусідам прийшли.
Тоді ви були депутатом міської.
Так, і всі люди також що зараз отримали, тільки в мене саме більше, бо я був перший.
Так це вони тепер вам і дякують, що ви їх.
Да. А остальні мої сусіди по 200 гривень, по 150 отримали також такі рахунки. За те, що вони не користувалися.
Дуже дякую вам за вашу точку зору, за озвучення цієї проблеми. Сам над цим задумувався, писав. Ну, думаю, спитаю в Небери, що він розкаже, а потім, ну, мабуть, нам все-таки доведеться гуртуватися і відстоювати, захищати свої інтереси громадян, мешканців нашого міста від дій, ну, скажімо так, депутатського складу і керівництва Менської міської ради та їхнього підприємства.
Так.
Будемо працювати, будемо розвивати, щоб вони слугували нам, нашим інтересам, а не ми були для забезпечення їхніх бажань, забаганок і так далі. Дуже дякую, всього доброго вам.